Друзі, всім привіт! Сьогодні нестандартний випуск. Я на рибалці, тільки вже в Києві. Нивки парк. Попробуємо, що тут ловиться. Перший раз я вже тут був. Пару зловив краснопірок. Ну, коротше, зараз все побачите. Ось така перша красотка, буквально разів п'ять кинув. Така у мене приманочка там. Ну, типа опариша, нуль сімнадцять мормишка. Красота. Да, не сказав по комплекту, це в мене Азура Олівія до двох з половиною грам і катушка Азура Софіна тисяча С. Намотаний нуль нуль вісім, просто леска тонесенька нуль нуль вісім. І ось така мормишечка. нуль сімнадцять грам, опариш. Кидаю туди під корягу, клює дуже гарненька краснопірка, так що продовжуємо рибачити. Дуже повільно кручу і легенько підтрушую кінчиком. Правда, вітер, вітер задув сильний, здуває мормишку дуже легко. Ага. Ще одна. Така гарненька, да? Тільки так за-, заглатує, що не можна достати її. Ого, щось скинуло сьогодні таке непогане. Один мінус лески, що не відчуваєш так покльовок, як ш-, на шнурі. Треба якось купити все-таки цей шнур, блін. Він зараз стоїть вісімсот гривень. Ох, яка гарна. Блін, я такої гарної краснопірки на цьому, на річці не ловлю. Подивіться на неї. Яка гарнюща. Красотка просто. Але не відчуваю відчутливої покльовки. Вже бачу по лесці, що натяження пішло в сторону.
Походу обрив. Ще обірвав я ту мормишку, прив'язав нову. Блін, у мене дві, дві мормишки такі залишились, більш немає. І прицепив не опариша, а мотиля отакого хочу спробувати. Може, на нього краще буде ловитися. Ох, яка гарна, та ти що. Отменно просто, ви подивіться на цей розмір. Я в шоці. Це батони. Наша то річка, да? Як тут під боком такі. <laughs> Такі апарати клюють. Я в шокі. І це буквально за скільки? За п'ятнадцять хвилин. Я вже приготовлений пакетик взяв, на засолочку піде. Коротше, на мотилька нормально, бачите. нуль дванадцять грам мормишка чи нуль сімнадцять, я вже не пам'ятаю. Такий розмір радує, радує. І саме я замітив, що краще клює в таких коря... корягах. А там, можливо, ще треба буде спробувати. Вона тут біля, біля цього поваленого дерева крутиться. Я думаю, після виходу цього відео ось тут буде зайнято постійно. Не дуже голосно розмовляю, щоб не думали, що я якийсь дурачок сам собою балакаю, бо людей чимало ходить, в принципі. Вже так близько не підкручую до берега, щоб шицю не обірвати. Є. Це поменше, але теж гарненько, в принципі, чо. Так класно, як нема вітру. Контролюєш повністю проводку, бо як вітер, трохи важкувато.
Я вже тут три чи чотири мормишки оставив. Жалко, звісно, ці вольфрамові мормишки, але що зробиш? Задоволення того варте. Ох, блін, звідси бачу, вон така краснопірка зверху стоїть. А, так вона не одна тут. Блін, на відео, напевно, не видно. Такі гарні стоять, вони раз, два, три, чотири. А ні, то не краснопірка, то сазан. То якийсь сазан он достоїть. Зараз я з телефона попробую зняти. Блін, не знаю, видно чи ні. Там вон такий сазан стоїть, на камері видно, вон прямо по центру. Офігеть, і їх багато тут. Я в шокі. Блін, такий, такий он сазан стоїть. Ну я його, звісно, на мормишку б не витягнув. Він би в коряги завів. Так що лучше хай, напевно, і не клює. Та блін, куди я закидаю? Щось не можу нормально закинути. Ну прям такий кілограмовий, блін. Я в шоці. Може, це важче мормишку прицепити, да попробувати його виманити. Ну прям кілограм, але я не витягну ніяк. Офігеть, я просто туди не докидаю цей мормишкою. Блін, зараз попробую, ладно. З чим чорт не шутить, як то кажуть. Та може докину зараз. Ні, не докидаю я туди ніяк. Ну такий, бляха, кілограма, може й півтора. Риба гарна. Навіть дуже, я не очікував, що тут така риба є. Опа. Есть контакт. В принципі, я й краснопіркою задоволений. Зразу. <laughs> Тільки закинув. Це капець, це рибалка. Оце кайф. Дивіться, які гарні. Нащо, нащо в той магазин ходити, чуєте, як така риба клює? Нащо на той базар купляти? Вон, купили всього-навсього за сто доларів такий комплект. <laughs> І насолоджуєтесь. Головне рибу знайти. Вімкнув широкоугольний формат, щоб краще було видно спінінга.
Ай, яка гарна, ай, яка красота. Дивіться на це. О, з'їла. З'їла мою цю мотилька мого з'їла. Ну да, на мотиля навіть як то краще клює, ніж на опариша. Там вже пів, пів кулька, це за двадцять п'ять хвилин десь приблизно. Довгенько, хвилин десять нічого не клювало. Але знов зловив. Нарешті. Ого, яка побита. Знов поставив опариша. Коротше, кидав ще півгодини, щось взагалі ноль. Так що перейду на інше місце, туди до очерету ближче. Але я такого кульочка свого взяв. Грам чотириста вже є. Тут ще таке гарне плесо, я його і не бачив. Пожалуйста. З першого закиду. Перший окунь. Ми його відпустимо. Блін, ну тут місце взагалі класне.
Не поняв, що це було, як то покльовка зразу. Щось, щось зацепив. Все, прив'язав свою останню мормишку. Обірвав тільки що. О, бачите, тут окунець стоїть. О, яка гарна. Ого-го-го. Ти що? Красота, ну? Це рекордний розмірчик. Та, блядь, знову. Це вже останній раз, коротше, остання мормишка. Це вже поставив не, вольфра... не вольфрамову, а ті, що я робив мормишки. Свинця і таку приманку. Бо вже вольфрамові всі обірвав. Дивіться, черепаха. Тільки їй, походу, вже дрова. Капець, засохла, а як так? Не знаю, кинув воду, може оклимає, але не похоже на то. Це тут щука в мене зрізала того разу. З першого закиду прям під самим комишом. Ого, це рекордний розмір. Це ці мормишки я сам в'язав, ті, що зі свинцю.
Поставимо такого. І тут такого червона пірка. Ладно, цю вже випущу. Так, ну що, друзі, отакий получився улов у нас. Ось такий. Десь приблизно чотириста грам зловив. Душу відвів капітально. Жалко тільки багато мормишок оцих е, самих легших вольфрамових обірвав. Але ну, рибалка прикольна, мені сподобалось. Так що підтримайте лайком. Да, і ще хотів сказати, вибачайте, що так тихо говорив. Ну, самі, самі розумієте, багато людей ходить. Якось незручно голосно розмовляти, так що, ну, якось так. <laughs> Вже їду додому, зараз буду обідати та й на вечір ще виїду попрацюю.